Модникам та модницям. Мене звати Катерина Габльовська, і це програма Стильна Платформа. Сьогодні я вам розповім, з якими трендами ми впевнено увійшли у 2025 рік. Розпочнемо ми з верхнього одягу. Адже взимку це вкрай актуально. Шкіряні бомбери особливо у винно-коричневих кольорах. Зараз серед модниць з'явився тренд щодо носіння чоловічих бомберів. Це вкрай круто. А чи знали ви взагалі? Звідки у тренд увійшли ці бомбери? Історія бомбера розпочинається ще з часів гвинтових літаків. Льотчики носили модель шкіряної куртки, яка називалася А-2. Підкладка з лісу робила куртку теплою. І вона була стильною навіть за сьогоднішніми мірками: еластичні манжети на рукавах Італії, високий комір за пахом та нашиті кишені робили цю куртку неймовірно стильною. І саме з тих часів бомбери вважають невід'ємною частину гардеробу модників та модниць, адже вони не тільки стильні, а ще й дуже комфортні та практичні для носіння. А ось іще один тепліший варіант: це об'ємні пуховики темних або ж навпаки. дуже світлих та принчастих кольорах. А які пуховики більше подобаються вам? Світлі чи темні? Ну а ми переходимо до трендів у взуті. А чи чули ви, що тренди повертаються? Так ось це цілковита правда. У 2025 році. У всіх модниць будуть снікерси. Ні-ні, не той що батончик. А такі кросівки, які були вкрай популярні у 2009 та 10 роках. Виглядають вони комусь дивно, комусь круто. Але все ж таки, 2025 тисячі повертає їх в тренди року. Вони є найрізноманітніших кольорів. Проте у тренді будуть. Дуже спокійні або ж навпаки дуже яскраві кольори. А тепер переходимо до більш елегантних туфель. У тренді будуть туфлі з тваринним принтом, такі як зебра, коров'ячий принт та навіть зміїний. Ну і щодо форми туфель. Як і у 24-му році у тренді будуть балетки. Ну, а серед кросівок найтрендовішими назвали Найкортез. Вони дуже схожі на стару модель New Balance. Проте зараз вони на піку своєї популярності. У тренді вони будуть в пастельних тонах. А чи знали ви, чому саме ці кросівки стали такими популярними? Адже Nike їх випустив дуже давно. Найвідоміший момент в історії Nike Cortez – Пов'язаний з фільмом Форест Гамп. У фільмі, який вийшов у 1994 році, персонаж Фореста Гампа, якого зіграв Том Хенкс, носив білі найкортес. І саме це привернуло величезну увагу до цієї моделі. Ну, а тепер що низу. що буде виглядати стильно: штани, спідниця чи шорти. Зараз усе розкажу. Та покажу. Джинси це завжди гарна ідея. У 2025 році будуть популярними кольорові джинси. Зелені, червоні, коричневі, сині. Усі будуть актуальними. Напишіть у коментарях, чи подобаються вам кольорові джинси. Якщо так, то який з кольорів ваш улюблений? Ред літніх варіантів будуть популярними мікрошорти або спідниці. Їх можна круто застилізувати жакетами. До речі, щодо жакетів. З'явився новий тренд це облягаючі жакети з об'ємними рукавами. А тепер перейдемо до аксесуарів. Клачі повертаються. Проте несподівано. В дуже цікавій інтерпретації тепер це не тільки мініатюрні сумочки, а ще й крутий та стильний варіант на кожен день. Помітні декоративні елементи та ручки роблять цю сумку справді практичною. Розміри можуть бути різними: від дуже маленьких до прямо ну, дуже значних. Тому не дивуйтесь побачити на вулиці дівчину з великогабаритним клатчем, яка несе його на згині ліктя. Ну а щодо прикрас, слід обрати перлини. Вони будуть актуальні як в браслетах, так і в бусах. Також вкрай популярними у 2025 році будуть прикраси у формі сердець. Ну що, я сподіваюся, ви дізналися для себе актуальні новини у світі стилю та моди. З вами була програма Стильна платформа. До зустрічі у світі моди.